Всім привіт! дев'яте січня, у мене час живцювати петунії, для горшків буду брати живець. На вулиці мінус сімнадцять, вранці відкривала потолок, то і примерзло трішки. Це щороку таке буває. Для того і зима, щоб були морози. Ще раз укрила ось агроволокном. Але в теплиці менше п'яти градусів не опускалося. Маю у хаті датчик вимірювання температури, а тут теж висять же ж оці датчики у всіх відділеннях, то я бачу стільки градусів, і вночі в теплицю ми ходимо лише коли щось трапляється, або дуже холодно, або бачу, що дуже жарко. Тоді, а так не ходимо. Живці якраз гарні, такі було тепло, я підігрівала навмисне вночі і дванадцять давала, і п'ятнадцять. Можливо, для когось це вважається холодно. Для мене це було тепло. Квіти наросли, бо я знала, що дев'яте-десяте січня буду живцювати для горшків. Ті, що перші буду висаджувати в кашпо. Зараз дивіться, який живець. Жирненький, молоденький. Погода дала мені зробити їх соковитими, бо бувають мал- малуваті, як який рік. Небагато ще перших. З кожного горшка можна взяти небагато, але ж у мене двадцять п'ять сортів, тому я думаю, собі на дві касети зараз назбираю. Буду робити так, як щороку. Відкриваю зошит, дивлюся торішнє. Ставлю вкорінювати дев'ятого січня, одинадцятого, потім воно місяць приблизно росте, пересаджую в двісті грамові стаканчики восьмого лютого. І наприкінці лютого дивлюся, ось розпочинала великі горшки висаджувати двадцять четвертого лютого, другого березня. Пізніше буду вкорінювати оці самі живці. Зараз оце для горшків, а пізніше четвертого лютого, бачу дев'ятнадцятого лютого, це останній раз я беру живці і викидаю всі оці маточні рослини, бо вони вже не потрібні. Оцей кущ не піде на той рік, він старий. Він лише для того, щоб я з нього зняла молоді живці. Живцюю я в торфі Класман. Пробувала, розпочинала із звичайних магазинних ґрунтів, які у нас продаються. От у нас у магазинах нема цього Класману, я в Києві купую. Перший раз новою почтою виписувала. Класман – це ще не сто відсотків укорінення. Там треба призвичаїтися, не залить оці живці, які у нас вкорінюються. Касета у мене дев'яносто п'ята, як можна брати трішки більше ячейок, у мене немає. І ставлю в коробочку. Це я піддивилася в Тетяни Вікторівни. Вона отримувала живець в таких приблизно коробках і в них і вкорінює. У мене я ніколи не отримувала готового живця, такого, що касетою.
Я беру поштучно у квітковий сон, там стільки хочеш, один, два, п'ять, а потім розмножую. І накриваю плівкою обов'язково ж під лампочки. Оцей торф Класман відразу намочую, щоб він був гарно вологий, і потім уже я не поливатиму. Колись поливала дуже, все заливала, у мене воно згнивало. Я коли перший раз пробувала вкорінювати в оцих землях, що магазинні дешевенькі, не вийшло нічого. Потім купила Класман, думаю, ну зараз у мене все вийде. І так само ж поливала дуже, все згнило так само, як і в дешевому ґрунті. Так що, якщо є Класман, то це ще не означає, що не погниє, якщо його заливати. Обов'язково треба притримувати температуру приблизно двадцять градусів. І досвічування лампочки, щоб були. Без лампочок воно теж не, не приживеться. Пробувала проливати землю триходерміном, щоб не було гнилей. Але таки дуже заливала я свої живці, і вони згнивали. Не допоможе ні триходермін, ні фітоспорин, якщо зробити болото в касеті, де живцюються петунії. Гарно намочену землю. Вона волога, але як найдужче давить, все рівно вода не витікатиме. Вона просто дуже волога. Накладаю в касети і вже не поливатиму зверху. Насипала землі, роблю отвори. Коли живцюю петунії, обов'язково користуюся спиртом, щоб не перенести із рослини на рослину якийсь вірус. У калібрахоа кажуть, що немає вірусів. У оцих усіх вербен, бакоп, а у петунія буває таке. І тому я обов'язково обробляю ножиці. Можливо, не перенесеться, якщо я її занесла сюди. Беремо горщок і вибираємо жирненькі живці. Листя обрізаю. І я примітила, нижнє листя то обов'язково обрізаю. Коли оці великі листки не видалити, а наполовинку так обрізати. Отакі живці найчастіше вкорінюються. Один одному не заважають, але листя достатньо, щоб укорінитися. Їх тут таких зараз багатенько. Оце мої улюблені такі живці. Величенький, товстенький, худе, оте маленьке, бліде, погано вкорінюється. Я обпудрюю укорінювачем Грандіс. Є у мене десь торішній, але візьму цей рік новий, розпочну.
Обпудрили. Ставимо в отвір і прижимаємо. І так один за одним. Рядочок поставила і підписую. Це у мене фанфара біла під номером сорок чотири, уже декілька років. Щоб потім знати, який це колір і якщо треба буде робити композиції або не треба. Фанфара біла, вона і сама дуже велика квітка. Лише їй треба декілька разів прищепнути, щоб кущ був такий більш пишний. Із одного горшка фанфари, оце я його так обстригла, більше тут немає зараз живця. І приблизно так треба, коли кущ росте навесні, обстригати. чотирнадцять живців знайшла. Чи вигідно мені було тримати оцей кущ? Якщо вкорінений, то від п'ятнадцяти гривень зараз живець можна купити. А якщо ні, то набагато дешевше і є канали, на яких можна придбати оці невкорінені живці. Але невідомо ж якої, як вони дойдуть до нас. Почта, морози. Тому я тримаю на других кущах більше живців, на цьому бачу набагато більше. Просто фанфара вона така товстенька сама по собі, на оцьому більше. Це чорна, якась оновлена серія і виносливі квіти. У мене до морозів у квітнику були, хоча я чорних не люблю, а вона все показує себе он як гарно і взимку. Не хворіє, бо ті хворіли у мене чимсь там мучнистою росою. Оця серія не хворіє, чорна. Якщо отак здалеку подивитися, то на оці гроші, що я витратила на газ до цього періоду, я б не купила стільки живця. Зараз у мене який вибір, дуже багато сортів, дуже великий асортимент. Усього потрішки, а треба купувати побагатенько, якщо десь. Так що, я думаю, мені вигідно. Навіть якщо не опалювати теплицю до цього часу, то вже шістнадцятого січня мені треба висівати помідори, а там і перець, і оце все, якщо купувати живець, його десь тримати треба. Треба було б запускати теплицю, ну, п'ятнадцятого січня. Тому я вважаю, що мені вигодно опалювати. Заповнила всю касету. Рядочок, два, десь тільки мені треба. Підписала.
І обов'язково записую в зошит. Ось двадцять штук, дев'ятого січня живцювала, щоб потім буду я і через два дні, через десять днів живцювати. У касети не заглянеш у кожну, а в зошиті ж видно стільки, чого у мене є. Тепер оцю касету ставлю в коробку і зверху накрию плівочкою. Земля волога. Я ставила, придавлювала і вже зверху не поливала. Отак вона буде стояти, можливо, і тиждень заглядатиму. Саме перше отам з краю сохне, придивляюся. І коли взяти касету в руки, чуть відчувається, що вона підсохла. Зверху плівкою накриваю. Пишу на плівці дату, коли живцювалося, тому раз на протязі місяця буде все живцюватися, щоб я розуміла, хто в якій касеті. дев'яте нуль перше. Тоді, як провітрюю, бажано плівки не переплутати. Я їх знімаю, отак біля касети кладу, щоб не заплутатися. Відношу в хату на стелажі під лампочки. І далі, хто не буде поміщатися, будуть у мене тут живцюватися прямо в теплиці. Лампочки є. Довгенько вони, три лампочки такі довгі. Можливо ж, морози трішки зменшаться. Хоча і тут майже двадцять градусів. Калібрахоа вже поставила розмножуватися, тому що вони довго розростаються. І треба декілька штук садити в горщок, щоб швидше зеленої маси побільше було. Живцюю калібрахоа, і у мене багато кольорів, одинадцять. На жовтій дуже багато живця. Весь час жовта гарно росла, живця багато, молоденький, такий, як потрібно. А, наприклад, синя взагалі не хоче живця давати. В однакових умовах ростуть і по-різному себе ведуть оці всі. Петунія швидше розростається, тому я зараз її буду ставити. Алісум ще рано, він дуже швидко виростає. Це я, можливо, і через місяць буду його живцювати. І лобелію пізніше буду. У мене голуба, синя лобелія, вербену трішки пізніше. Бакопу вже поставила одну касету вкорінювати, для того, щоб підсаджувати до петунії, якби робити композиції в горшку. Ну і тому калібрахоа в теплиці має такий пощипаний вид. Петунію я ще не різала, і тому вона така веселенька. Зараз і її позрізаю на живці. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Обіцяли сьогодні сонечко, воно на вечір вийшло, коли вже час закривати теплицю.